У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент ТІВІ.
У російському полоні загинув волинянин. У Нововолинську посмертного донора вилучили нирки. Волинянина засудили за розбещення неповнолітніх та зберігання дитячої порнографії. Слава Україні! В ефірі ранкові новини дев'ятого червня. У студії працює Софія Лучук. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, трагічних. На Волинь надійшла чергова сумна звістка про загибель захисника України. У російському полоні загинув ковельчанин Павло Шайтан. Про це повідомив ковельський міський голова Ігор Чайка. Відомо, що Павло добровольцем пішов на війну захищати своїх синів та доньок. З першого дня повномасштабного вторгнення він патрулював рідне місто. Згодом пішов на фронт. шістнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року Павло потрапив у російський полон. І вже двадцять восьмого квітня того ж року він загинув у полоні. Його тіло повернули в Україну лише двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять третього року. Рідні до останнього вірили і надіялися, що побачать Павла живим. Проте, на жаль, не судилося. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя. У Нововолинській центральній міській лікарні трансплантологи медзакладу та першого медичного об'єднання Львова вилучили в посмертного донора дві нирки. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Нововолинської лікарні. Він дав шанс на нове повноцінне життя двом людям. Світла пам'ять донору та низький уклін рідним чоловіка за згоду на вилучення органів. Дякуємо за вашу небайдужість, зазначили у лікарні. В дописі медзакладу також додали, що трансплантологія в Україні, зокрема й на Волині, розвивається останніми роками дуже інтенсивно, що не може не тішити. Волинський апеляційний суд виніс вирок чоловікові за розбещення неповнолітніх і зберігання дитячої порнографії. У лютому минулого року йому призначили три роки іспитового терміну. Втім, справу скерували до апеляційного суду, який посилив покарання до трьох років ув'язнення. Про це повідомляє видання «Захід.нет» з посиланням на вирок суду. Як йдеться у вироку від двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять четвертого року, у травні дві тисячі двадцять другого року чоловік підійшов до малолітньої дівчинки та вчиняв до неї різні дії інтимного та сексуального характеру, а на прохання це припинити не реагував. Згодом обвинувачений попросив потерпілу за гроші показати сідниці та груди. Вона відмовила. Зрештою, дівчинка вирвалася і втекла додому.
Втім, вже шостого жовтня дві тисячі двадцять другого року волинянин скоїв злочин щодо ще однієї дитини. Чоловік зайшов до будинку, де перебувала малолітня дівчинка, наказав їй сісти на ліжко та вимагав, щоб вона за сімдесят дві гривні показала статеві органи. Правоохоронці провели обшук у помешканні чоловіка, де виявили на його комп'ютері файли з дитячою порнографією. Волинянин свою вину повністю визнав і розкаявся. Відомо, що він одружений, працює ковалем в одному з місцевих товариств з обмеженою відповідальністю. Раніше судимий не був. Суддя Олег Клок визнав волинянина винним і призначив всього лише три роки позбавлення волі. На Волині через необережне поводження з вогнем трапилася пожежа у господарській споруді. Загоряння виникло у селі Радовичі Володимирського району у ніч на п'ятницю сьомого червня, повідомили у прес-службі Де Ес Ен Ес області. По прибуттю підрозділів вогнем було охоплено повністю усю будівлю. На гасіння вогню подали два водяних ствола. Локалізувати пожежу вдалося о другій ночі, а вже о п'ятій її ліквідували. Потерпілих немає, а причина пожежі – необережне поводження з вогнем невстановлених осіб. Відтепер медики сотої окремої механізованої бригади зможуть надавати побратимам та посестрам ще одну дуже важливу послугу – якісну стоматологічну допомогу. Про це повідомили в прес-службі бригади. Проєктування мобільного стоматологічного кабінету, оснащеного за всіма професійними потребами та вимогами, а також усі витрати на його створення взяли на себе земляки із Волинського осередку імплантологів України із активним долученням небайдужих стоматологів Волині. Особисто ми щиро сподіваємося, що цей стоматологічний кабінет принесе нашим воїнам здорову усмішку та впевненість у тому, що їх люблять та цінують. Переходимо до загальноукраїнських новин. Розпочинаємо цей блок з інформації про наслідки російських атак на мирні українські міста та села. Так, в ніч на восьме червня захисники знищили дев'ять російських шахедів та керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять. А увечері та вночі на восьме червня росіяни декілька разів атакували Куп'янський район, що на Харківщині. Обстріли Куп'янська почалися ще о десятій вечора сьомого червня. Було пошкоджено чотири будинки та, на жаль, постраждала одна людина. За інформацією голови ОВА Олега Синєгубова, вже за годину військові Р Ф атакували з дрона село Шевченкове, пошкоджений автомобіль. Близько другої ночі внаслідок ворожого обстрілу військовими Р Ф села Сенькове було пошкоджено приватний будинок. Окупаційні війська Росії восьмого червня завдали подвійного удару безпілотниками по Покровській громаді на Дніпропетровщині.
Про це повідомив очільник Дніпропетровської О В А Сергій Лисак. Відомо, що коли вогнеборці приїхали ліквідовувати наслідки попередньої атаки, ворог вдарив дроном повторно. двадцятивосьмирічний рятувальник наразі перебуває у лікарні. Його стан тяжкий. Напередодні сьомого червня армія Р Ф атакувала Полтавську область. Сталося влучання у приватний будинок. Однак вже восьмого червня померла врятована з-під завалів жінка. За інформацією керівника Полтавської О В А Філіпа Проніна, лікарі до останнього боролися за життя жінки, однак, на жаль, її серце не витримало. Вночі восьмого червня в тимчасово окупованому Криму пролунали вибухи. Окупанти, як завжди, повідомили про нібито героїчно знищений вояками Р Ф безекіпажний катер в районі Стрілецької бухти Севастополя. Починаючи з другої ночі, проукраїнський телеграм-канал «Кримський вітер» повідомляв про вибухи у Криму, зокрема біля ТЕС, Балаклави та в усіх районах Севастополя. Місцеві повідомляли, що від бавовни тряслися вікна і самі будинки. Телеграм-канал зазначив, що нібито під час атаки був пошкоджений корабель флоту Р Ф. Однак поки ніякої офіційної інформації від так званої влади Р Ф або ж від Генштабу Зе Ес У немає. А вже о четвертій ранку «Кримський вітер» повідомив про вибухи у Керчі, з іншого боку протоки, у Темрюкському районі Краснодарського краю Р Ф. В Одесі на сьомій станції Великого фонтану померла дитина. Про це повідомляють місцеві телеграм-канали, а також підтвердили у Нацполіції Одеської області. На місці працювали правоохоронці, медики та рятувальники. За попередніми даними, двоє підлітків тринадцяти років грали у фонтані, що не працює. Вони залізли на його верхню бетонну конструкцію, яка не витримала та впала. Один хлопчик отримав тяжкі тілесні ушкодження та, на жаль, помер на місці. А другий із травмою пальця руки доставлений до лікарні. Чому конструкція впала на дитину, невідомо. Швидше за все, вона була погано закріплена. Чи були на місце події батьки, теж невідомо. Тіло загиблої дитини відправили на судово-медичну експертизу, щоб визначити причину смерті. Лише після цього правоохоронці зможуть надати кваліфікацію події. Оболонський районний суд Києва визнав винним військовозобов'язаного родом із Донецька в ухиленні від призову на військову службу під час мобілізації і призначив максимальне покарання. Цей максимальний вирок для ухилянта став першим за час повномасштабної війни Р Ф проти України. Про це повідомляє Главком з посиланням на дані судового реєстру. За матеріалами справи на початку червня дві тисячі двадцять третього року обвинуваченого було визнано придатним. У середині вересня того ж року Т Ц К вручило чоловіку бойову повістку. Проте він проігнорував виклик. У суді вину визнав і пояснив. Не прибув до пункту відправки для проходження військової служби, оскільки мав їхати до батьків. Вони похилого віку і потребують стороннього догляду.
Обвинувачений зазначив, що розуміє свій громадянський обов'язок, але служити не може та не буде. Під час допиту військовослужбовець Т Ц К розповів, обвинувачений придатний до служби. При цьому заявив, що не піде воювати, бо його близькі родичі живуть у Донецькій області. І цей факт начебто заважатиме йому перебувати у лавах Зе Ес У. У результаті суд дійшов висновків. Факт проживання батька та бабусі обвинуваченого у Донецькій області, а його дружини на тимчасово окупованій території не є поважною причиною, що може виправдати ухилення від мобілізації. Крім цього, Феміда не взяла до уваги щире каяття військовозобов'язаного. І ще суд відкинув заклики прокурора щодо призначення обвинуваченому умовного терміну покарання. Суд розпорядився взяти під варту обвинуваченого одразу після ухвалення вироку. Тепер він сидітиме у в'язниці п'ять років. Після планового ремонту у експлуатацію введено блок однієї з українських АЕС потужністю у тисячу мегаватт. Про це повідомляє прес-служба Міністерства енергетики України. Відомо, що на одній з українських атомних електростанцій на десять днів раніше запланованого терміну завершили плановий ремонт одного з блоків. Його ввели в експлуатацію. Однак раніше голова Укренерго Володимир Кудрицький у ток-шоу «Української правди» повідомив, що цей енергоблок лише ненадовго покращить ситуацію в енергосистемі країни. Дефіцит електроенергії все ж прогнозують на вечірні години. І до новин світу. У суботу, восьмого червня, вперше зафіксовано атаку дронів на російську Північну Осетію, де розташований аеропорт, з якого злітають літаки, що атакують Україну. Губернатор регіону Р Ф уточнив, що у Моздоку силами славнозвісної російської П В О було нібито збито три безпілотні літальні апарати. Як вже заведено в росіян, Б П Л А нібито прилетіли з українського боку, і їхньою метою нібито був військовий аеродром. Серед росіян, на жаль, ніхто не постраждав. Зазначимо, що саме з аеродрому Моздок злітають Міг тридцять один К та літаки Ту двадцять два М три, які обстрілюють Україну. А от Північна Осетія розташована на значній відстані від зони бойових дій, по прямій туди близько тисячі кілометрів. І вже згодом стало відомо, що атака дронів – це спецоперація ГУР Міністерства оборони України. Наслідки атаки ще уточнюють. У Німеччині третього червня зникла дев'ятирічна школярка із України. Дівчинка не дійшла до школи. На сполох про зникнення забила мати Валерії. Про це повідомляє поліція Німеччини, пише Т С Н. Дівчинку безперервно шукали кожен день після зникнення в самому місті, біля школи, в лісах, полях та покинутих будівлях. Також залучали собак-рятувальників, водолазів, місцевих рятувальників та гелікоптер. Понад триста правоохоронців знову і знову прочісують усе місто. Поліція не виключає злочину, здійсненого проти дівчинки.
Німецьке видання «Більд» пише, що востаннє дівчинку бачили близько шостої п'ятдесят ранку, коли вона вийшла з дому сім'ї, щоб сісти на автобус до школи, що приблизно за два кілометри. Але дівчинка в школі таки не з'явилася. Відеозаписи та заяви водіїв автобусів підтвердили, що маленька Валерія їхала до школи у день зникнення незвичайним автобусом. Тому школа відразу не повідомила про відсутність школярки. Як розповів друг сім'ї зниклої дівчинки, українська біженка приїхала разом із двома неповнолітніми дітьми до Німеччини у дві тисячі двадцять другому році. Вони родом із Дніпропетровщини. Україна отримує від Франції бойові літаки «Міраж дві тисячі». Про це заявив президент Франції Еммануель Макрон в інтерв'ю французьким телеканалам, пише Т С Н. Франція допомагає українцям протистояти Росії, але ми не хочемо ескалації. Якщо говорити дуже конкретно, то завтра під час моєї зустрічі з Зеленським ми збираємося розпочати нову співпрацю. Ми надамо «Міраж двісті п'ять» і запропонуємо навчити пілотів, оголосив Еммануель Макрон, поки що не уточнюючи кількості літаків, які збирається передати його держава. Крім того, Макрон пообіцяв, що Франція навчить бригаду з чотирьох з половиною тисяч українських солдатів. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватися на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Софія Лучук. На все добре і побачимось!